Let us die young or let us live forever.
О, червоний колір.
We never say never. Sitting in a sandpit.
Боже, цей переліт дався дуже складно щось зараз. Я дуже вже хочу спати і швидше доїхати вже до Полішки. Вигадали такий бред, ти тепер не можеш просто замовити таксі, ти маєш стати на типу, в таку зону і чекати в черзі, казати якийсь код, щоб просто доїхати з аеропорту. Даже не знаю. Типу, ти тут стоїш, чекаєш, приїжджають машини, ти сідаєш і кажеш їм ем, якийсь код. Я вже в Полішки, я вже сходила в душ, розібрала трошки речі і лягаємо спати. І знаєте, що я думаю? Що я залишу ще на денечок в Варшаві. По секрету кажу. Блін, да. Ми планували піти в мілкбар, але там стільки людей, що ми обламались стояти на холоді, тому мілкбар ви потеряли как би клієнта, щось придумати зі своїми очередями, блін. Йдемо їсти кудись з рекомендацією Полішки, все покажу. Так, ми прийшли в заклад, який називається Cool Cat.
The cool cat.
І в мене тут така cool, beautiful kitty, yes.
Cool kitty. That's me.
То зараз будемо щось вибирати. Розпочинаємо з кави. У Поліша п'є на овсяне млеко. Да, я трошки полька, а я, ну, обична.
Fancy.
Дівчонка без випендрежей.
Поліша трохи полька.
<laughs> Подивіться тільки, яку красу нам принесли, яка красотішечка, боже. Це що, олів'є? Чи це земняки?
Це вже начана салатка.
А, ще й фрукти, офигеть.
Я вже не можу дочекатись.
Так, ребятки, у нас мукбанк, як завжди. Правда, не люблю такі яйце, ну ладно.
Да?
Так, заходимо їсти якісь десертики. А. Угу. Я ніколи таку хрустящу не їла.
Угу.
Ребята, я беру. Поліна попросила, щоб я взяла фісташку, я взяла малину.
Але дуже смачно і так.
Так дуже смачно. Я люблю, коли заклади ем, спе- специфіцируються на чомусь одному.
Угу. Угу.
Такий інтер'єр тут прикольний, тут і гуня є. Блін, скажуть, це українці відкрили. А от така гарна україночка, гарна українка, я, я танцюю гопака. Я в магазині знаходжусь дві хвилини, якщо що.
Це тобі, це про тебе зараз. Let's take home.
Let's stay home. Ручки чуть-чуть отваливаются, конечно. М? М. М. Значить, це не мій колір. Забрала ще свої два айтеми, які мені не дозволили. Ребятки, ну це моє, ну це моє, я себе відчуваю просто супер у леопарді. Але я думаю, що я хочу ельку, тому що я вдягнула на звичайний лонг, а якщо під светрик якийсь, то воно буде так, знаєте, наче я трошки pregnant. Хоча так, мені дуже подобається, як виглядає. І коштує всього двісті злотих. Ось ця штучка теж мені дуже подобається, бо червоний колір, знаєте, теж мені личить непогано. Але от я не знаю, чи буду я це часто носити, я така, знаєте, відчуваю себе якоюсь мамі такою, мамочкою. З дітьми. Купила чепчик. Не забуваючи про Тімусю, пішла в якийсь дог-магазин. Тут є смузі для собак. Суточки, извините. М. Нічим не пахне мені вообще. Да, це в Ветіороло. Зайшли в Вікдей, мені нічого не сподобалось. Полішка міряється і їдемо. Не знаю куди. Куди зустрічатись з Максимом.
Ні.
Так, давайте підглянемо за Поліші. У нас такі сьогодні в наличии люксовий, віповий, оверсайз, лонгслів білий.
Але це на тебе похоже, ні?
Ну, які мінуси, я не поняла.
Your style.
Я не поняла. Ребята, і як вибрати вообще? Це адекватно? Ну, мені наче сюди пасує більше срібне.
До цього аутфіту так.
Так, ми нарешті йдемо в Мілкбар за десертом, наче я там давно не була. Oh, yes. І не треба стояти в великій очереді. Взяли і пішли собі. Як красиво. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry...
Ребят, вона є навіть ще в такому кольорі. В такому кольорі мені навіть більше подобається. Ну да ладно. Зато у меня совесть, не совесть, а душа спокійна була. Стенлі. Я тупо вже теряюсь в цих всіх новорічних штучках. Хоча дуже прикольно, бачите, ленточка, е, бантики запаковують подарунки. Але як я це все буду вести, ребят. Але хочеться, хочеться. Ребят, кому Бейонсечку привезти, а? Хто ще фанатіє? Так, зараз ми йдемо до Максима е, в коворкінг, да? Це коворкінг?
Угу.
Коворкать будем, да? А ви що думали? Не байдики быть приїхали, как бы. Надо поработать. М, Вот ми йдемо в таке luxury, luxury girly girl vibe.
І так, сьогодні ми потрапляємо у мій офіс.
У віворкера. От твій офіс, це зараз буде екскурсія.
Так, насправді на п'ятий. Ми йдемо на п'ятий поверх неймовірної башні. Пускай люди е, знають, що Максим Осадчук це не тільки топ-модель по-українськи, а ще й офісний працівник, порядочний гражданин.
Топ-модель по-українськи. Ну, извините, конечно. Сто процентів.
Так.
І трошки підовка.
Ну, все з документами.
<laughs> То ні.
Я.
<laughs>
Ну, в цьому чепчику то ні.
Извините.
Welcome to my freaks.
Так, у нас е, екскурсія по офісу. Це Максим так прикрасив ялиночку.
Це мій стіл.
Це стіл, так, ага.
Робочий. Оладушки, пивасик.
Оладушки. Ага, все, що треба для роботи.
Косички крутятся, все работает.
<laughs> Це cool.
Життя тече. І дивись тепер. Два, три. Вау.
Вау!
Вище, вище, блядь, вище. Покажи.
А,
Будинки, небоскреби.
небоскрёби.
Да.
Вау. З, А, з нас. Я вже не поняла. Ну, такі от видики.
True Blood, конечно. Всім рекомендую серіал True Blood, девочки. Секс, наркотики, кровь. Все, что мы любим.
Ну, отлично. Так, мы зашли в таку area покушать. Да, это все Максима, ребят. Женщина приготовила.
Хозяйство. I made it.
Стоп, фото. Smile face. Good.
С настоящим мужчиной будем играть в бильярд.
Чемпіона.
З искусственным мужчиной будемо грати.
А, ти чув?
Я просто не знаю, що таке настоящий мужчина, мені цікавить. Як він може бути не настоящим?
Це не вставляється.
Тобто. А, я, я про себе.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
А в смысле, у вас вас двоє? Тобто у мене от...
Не, мы по очереди бьем.
Та ні, давайте,
Але...
Один удар, один Ліза, потом ти,
давайте без команд.
Ну ладно, без команд, добре.
потом я.
Ми за дружбу.
Кожен сам за себе.
Да. Хто перший?
Незалежні.
Давайте на Юзефа. Юзефа. Каша малаша. Юзефа.
А, я перша! Давай сюди.
Ю...
А?
Я остання. Девочка обижает.
У нас один кінь.
Зай, что ты делаешь? Ага, да? Давай. Ой, ну це класно. У мене дуже погано <laughs> зрівняно з цим.
Це про це відео.
Я бачила.
А що ти облокотив?
Ні, от чого не можна?
Ні.
Да, я маю на увазі, що чому немає забили.
Ну, нічого не буде. Але не в цьому сенс. Ну, ні, це ціль.
Є!
Я.
Дивись.
Треба вірити в себе.
Почекай, да, почекай.
Попала.
Ну, ну ми ж не казали, що прям в лузу.
Я попала.
Ну да.
Так, всім привіт. Ми йдемо грати в Air Hockey.
Я уїбалась.
А треба кудись нажати, щоб воно ж?
Зараз я включу, чекай.
Sigma, Sigma boy.
Сама собі забила. Я забиваю сама. Ні.
Sigma, Sigma boy.
Мама, Мразі.
Ребята, конечно, ваша победила, реально очень старалась.
Так. Через те, що я половину голови сама собі забила.
Поздно.
Я розминаюсь.
Це якась магія, чорна магія началась, блядь.
Нет, это, это ритуальный танец.
А, що ми сьогодні будемо робити? По-перше, у мене такі чудові друзі сьогодні Полішечка
That's me.
і Максюшечка.
That's me.
Ew.
Що ми сьогодні будемо робити? Оскільки я працюю з підлітками і знаю дуже багато підліткових слів, то ми зараз будемо перевіряти моїх друзів-міленіалів на знання.
Excuse me, дев'яносто шостого року ми.
Але ми, ми якраз таки на, на кінці і на початку цього, да, да.
Ну да, ми ще трохи маємо залетіти.
Ну, я теж вообще трошки маємо залетіти.
Ми щось не туди, не сюди, ми.
Я теж відчуваюся міленіалкою, якщо чесно. Я не зумерша.
Да. Ну ладно, ти трошки така, ну, замудра. За, за, опа.
<clears throat> Короче, зараз я буду їм диктувати слова, і ребята будуть угадувати їх значення.
Перевоплощение в процесі.
Так, ну ми вчора одне слово з Поліною обсудили, ну зробимо вид, що не обсуждали ми це слово. Pick me.
Це, мені здається, я знаю.
Але давай, як, хай скаже Максим, бо ти знаєш це точно.
Що ти думаєш?
Що таке pick me?
Pick me, ну це, ну якщо, типа, типа як краш.
Як ти думаєш? Ні.
Типа як pick me, типа що, е, або, е, а, це може як е, якісь такі, м, яка потребує уваги, чи, да.
М, але як, яка, який піл?
Піл.
Що таке пів, блядь?
Ну, як сказати?
<laughs> Це,
Яка стать, да.
Так.
це дівчина.
Так.
Так, це дівчина, це дівчина, яка хоче уваги від хлопця.
Ой, заблокировала. Так, від. Правильно.
А, типа, і як це називається? А, як це? А,
Pick me.
Pick me girl.
і це, це, а, окей. Баба, яка, типа, е, так.
Ну така, типа, подобається
Баба не можна казати.
А, да, окей, дівчина.
дівчина.
Закенселять. Імба.
Імба.
Типа, е...
<laughs>
Все.
Окей.
Ні.
А, імба.
А ти просто сказала?
I have no idea.
Да, я думаю, <laughs> я думаю, що сказав. Імба, я думаю, блядь, набухалася, що, блядь.
Це слово імба.
Я не знаю, що це.
День сьогодні імбовий був.
А, типа, типа, вайбовий.
Дуже класний.
Ну, дуже класний, типа, хороший.
Окей, окей.
Так, все, я не подсказываю.
Бля.
Щавель.
Ну це типа такий старий, може, такий кислий, такий.
В наші часи казали капуста на гроші.
А що у нас це?
Може, це гроші?
Ні.
Не знаю тоді.
Це якийсь аутсайдер, лох.
М-м.
Щавель. Це, це людина в зеленій кепці.
Ні. Максим повний щавель.
Та боже, ні. Та вона голуба.
А, голуба.
<laughs>
Короче, як мені діти пояснили, що таке щавель.
Окей.
I'm not sure if I'm right.
Not sure.
Це коли дівчина одягає лосіни.
<laughs> Що?
А!
Щавель. Це я в спортзал хожу.
Мама мія. Це пропускається мені. <laughs>
Cancel information.
Та вибач.
Nike Pro.
Nike Pro?
Nike Pro.
Nike Pro, я знаю, це такий класний чувак, типу. Ні, німецька.
Я думаю, що типу як на Адідасах чел.
Боже, ви реально міленіали. Ви навіть не в ту сторону думаєте.
Nike Pro, ну, блядь. Nike Pro, ну з логіки, типу, Nike Pro, типа.
Ти зараз теж Nike Pro.
Типа, с, э, с, зі стилем, сексі.
І професіонал свого діла.
Що, що ти сказав?
<laughs> Професіонал свого.
Професіонал свого діла.
Повна Nike Pro. Ще.
Окей, ну що це може бути? Ну, типа, це. Я не знаю, я навіть не вірю, ну, типа.
Ну, це типа, коли в жінки фігури, типа, і груди, і попа, Nike Pro.
А, that's us.
А. Але до чого тут Nike?
А Pro?
Ну, про
Ну, типа, про прокачано, їбать.
Хорошо, це діти мої використовують кожне заняття на, на кожному занятті. Тільт.
Тільтовать.
Це на паруси їздить. Ні, тільт, ні, чекай, тільт. Це щось з корабельного.
Да, але це не, вони не можуть на заняттях це використовувати.
А там салфеточка.
Тільт. Може, типа, ти на приколі?
Тільт.
Тільт.
Ні.
Ні, тільт, це типа як е...
Ну от вони, давайте я вам дам подсказку.
оцінка зовнішності може.
Так, все, я не підказую. Ні.
Давай в якій ситуації вони це кажуть.
Вони там кажуть, наприклад, я вам показую якусь е, частину хореографії, вони кажуть, я в тільті.
Я просто в шоці.
А, типа я в кайфі.
В шоці від того, як це тяжко.
Ні, хорошо, ми вже, е, я їм показала, вони зробили, кажуть, у- у мене тільт, типа.
Екстаз.
Ні. У мене інші діти.
Єб. Екстаз.
Ні.
О, не екстаз, а.
Типа, дуже тяжко.
Ну, типа, вони, це депресія, я в тільті, я в депресії.
Але чому тільт?
А.
Від якого це? Тільт це щось на морському, ні?
Щось на морському.
<laughs>
Руїна.
Ну, руїна.
Це стара людина.
Це щось, це, це, це піздець.
Ну, типа...
Типа, це як руїна, все, крах.
Ну, типа, да.
Крах.
Ну, от я, ну, типа, наприклад, Тіма хоче взяти іграшку з ёлки, кажуть, він хоче заруїнити ёлку.
Ага.
А, ну да.
Ну, логічно, трохи є, да.
To destroy.
Тут, тут нормально, да.
Хорошо, скуф.
Це чувак.
Це, це лузер якийсь, це лох, не скуф.
Ні, це такий, це такий мужик, який такий, типа, <laughs> який, типа, йому там може бути сорок чимось років, і він такий, типа, ну, не знаю, в сві- світері такий ходить, такий скуф.
Ого, звідки ти знаєш, блядь?
Ну, такий, такий,
З пузиком ще вони кажуть.
Old school!
такий, ну, ні, ну, такий трохи, такий чувак, який трохи занедбав себе, і такий, знаєш,
Ну,
А.
і такі вже не шарять нічого.
такий, да, ну, не тільки не скуфи.
От ви скуфи, от почти.
Да, я себе відчуваю скуфом.
<laughs>
Навіть зовнішньо, типу.
Факт.
Да.
Бос K F C.
Це якийсь гурман, типу, топ вишка нахуй. Типу, якісь чуваки розбираються в кулінарії.
Ні.
Бос K F
Боски.
Ну це ужасно, я не люблю це, коли.
C. Це фастфуд? Це типу жрать гамно?
Ні. Ні. От я не люблю, коли так кажуть, це.
Бос K F C.
Це нетолерантно.
Мальчик.
Я думаю, якби я почула в, кон- в контексті, ну, це бос K F C.
Вообще взагалі немає жодних варіантів.
Я подумала, що це людина, яка з себе робить, е, робить вигляд, що він дуже класний.
Обжора, блядь, якась. Обжора?
Да?
Обжора!
Ну, типу.
А.
О, ну ось бачиш. Обжора. Так називався магазин моєї мами перший.
Хорошо.
Бос K F C?
Обжора.
<laughs>
Бля!
Сігма чи Сігма Face? Покажіть Сігма Face. Ні, ну не то.
Ну, ну це, це тут показує.
Ну вони ще роблять так.
Так.
Да, але я знаю, що типу ось тут
А.
Хорошо.
показують тако, типу, Сігма. Мені казали і поляки м- малі.
Сігма. Ти Сігма?
Да, да. Я там стояв такий, вони кажуть, але ти Сігма boy, курва, я пердола.
Kurwa! Ja pierdolę, jakie
N P C.
N P C це не, типа, A I created person. Коли
Кого ми?
N P C це не, не, не настояща людина, типа.
Ну,
А, ти так розумно кажеш на такі слова, що я в мене такий дисонанс, типа.
Не натуральна. Не натуральна.
ну мені треба, щоб ви пояснили, типу, кого саме називають так.
N P C.
Я навіть не знаю, це поясню, ти, ти вгадала.
Ти нічого не розумієш, N P C?
Ні, от в N P C, ну типа, штучно придуманий персонаж.
Ну, N P C є. Я колись знаю, що N P C це, наприклад, в TikTok, в тих тіктоках, що мені попадаються, це коли, наприклад, е, ну, якась людина, яка не створена, ну, не настояща людина, а створена штучним інтеле- інтелектом.
А.
Це N P C.
Ну, вообще, типу,
Але в е, твоєму контексті I have no idea.
ну, вони називають, типу, N P C-шками людей, знаєте, які такі сірі. От, наприклад, от ми зараз в коворкінгі, і всі ці люди N P C-шки для нас, поняли?
Фон.
Ну да, фонові люди,
Да, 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 да.
А, це, це як в Сімсах создані просто
типу, не живі.
Масовка, да.
така.
Да, от, і, наприклад, ти там десь на відпочинку, це все N P C вокруг тебе, це, можливо, навіть нереальні люди.
N P C. Ой, я, я, я дуже часто. Да, я дуже часто використовую це, це, це слово так, коли. Ну, типа, не це слово, а просто це поняття. Бо я часто думаю: ой, їбать, фони ходять. Так кажу.
Це все.
Все? О, ну їбать, ми, ми нормально?
Да.
Да, конечно.
Не, не пизди, ми, блядь, все розуміємо.
Що ти поняв?
Та типа, все, Сігму знаємо. N P... Ні, N P C ти вгадала. Я, ми вгадали в скуф, ти, ти вгадала скуф.
Да. Ми... Да, <laughs> скупо вгадала.
Потім що ще? Нормально, блядь?
Бос K F C теж.
Боски всі обжору я сказав.
Все.
Хорошо, ребят, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, в коментарях, як ви думаєте, чи справились ребята і хто справився краще.
Cheers!
Cheers.
У меня никакого чирсу, да.
Але я, я competitive person. П- Пишіть Поліна.
А я, блядь, топ-моделі, ви не пам'ятаєте нахуй? Ви охуєлі?
Ребят.
Тільки напишіть, блядь, Поліна. <laughs> Макс.
Поліна!